9 листопада після кількох років боротьби від важкої хвороби помер відомий український боксер В'ячеслав Узєлков. 11 листопада із спортсменом попрощалися в рідній Вінниці. Однак після смерті боксера його екс-дружину Марину Боржемську та дітей почали хейтити в соцмережах. Спершу відсіч користувачам дав син боксера, а тепер і колишня дружина звернулася до українців. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 11 листопада у Вінниці попрощалися із відомим українським боксером В'ячеславом Узєлковим, який помер 9 листопада. Як відомо, спортсмен кілька років боровся із важкою хворобою серця. Навесні Узєлкову діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. Сам В'ячеслав ще від січня цього року в соціальних мережах почав розповідати про свої проблеми зі здоров'ям, які виникли внаслідок заняття професійним спортом. Зокрема, у квітні український боксер мав операцію на серці. Тоді у своєму інстаграм Узєлков написав, що має нове серце. Це була не єдина операція спортсмена за цей рік. Утім, він не втрачав запалу одужати і повернутися до роботи. І ще у вересні він анонсував свій проєкт, яким планував займатися після операції та відновлення.
Ну що, влаштуємо справжню трансформацію?
Відновимо здоров'я і покажемо, як худнути з розумом.
Поїхали!
Про смерть спортсмена ввечері 9 листопада спершу повідомили в Українській федерації боксу. Згодом смерть тата підтвердив і його син Роберт, який довгий час не спілкувався із батьком, і колишня дружина Марина Боржемська.
Ця людина, окрім погроз моїй родині, за ці 5 років нічого не зробила. Обзивати моїх родичів – це нормально для нього. Обзивати мене – також нормально. І навіть обзивати друзів моєї сім'ї теж нормально. А потім він любить вдавати, що ми його уникаємо і брешемо всім і завжди. Ми завжди були готові йому допомогти, але замість подяки він завжди чинив зло. Про те, що мене не пускають до нього, це брехня. Я сам не хочу його бачити за весь той біль, який він мені приніс. Сподіваюся, що люди, які побачать цей пост і підтримали його, схаменуться.
Згодом подробиці смерті знаменитості розкрила колишня чемпіонка світу у найлегшій вазі та віце-президентка Ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова. У мережі ширилися чутки, що Узєлков нібито помер через тромб, який раптово відірвався. Але у коментарі для обоз.UA Шатернікова спростувала цю інформацію та вказала, що смерть не була раптовою. Вона зазначила, що у В'ячеслава було багато тромбів, тому у нього просто не було шансів на життя. За її словами, незадовго до смерті боксер потрапив до лікарні у Вінниці. Понад тиждень він провів у комі, лікарі боролися за його життя та запускали серце тренера після зупинки. Однак із коми Узєлков так і не вийшов. Та після смерті батька 15-річний Роберт у своїх соцмережах зізнався, що коли батько захворів, він був поруч попри складні відносини.
За останні 2 дні я ще ніколи в своєму житті не відчував подібного. Смерть батька та хвиля хейту в мій бік та в бік моєї мами. Люди, ви не розумієте, що у нас були складні стосунки. Так, я відрікся від нього, і це моя відповідальність. Перекладати на когось я не буду. Це було зріле, зважене рішення, спричинене багатьма подіями.
Але коли він потрапив до лікарні, я був поруч. Коли у нього були проблеми із серцем і він лежав у лікарні, я також підтримував його як міг, писав йому.
Власне, вже після смерті Узєлкова на його рідних посипався шквал критики. Колишню дружину та дітей почали звинувачувати у піарі і закидати, мовляв, ті радіють смерті боксера.
Радіє, що спекалася чоловіка. Вона його ненавиділа завжди. Тепер піариться на його смерті.
Хоча слів підтримки висловило куди більше людей. Син Марини та В'ячеслава не став мовчати і відповів хейтерам.
Що не було зроблено і що не було сказано, я хочу залишити про свого тата тільки найтепліші спогади. У моїх словах немає лицемірства, і я розбитий горем через те, що сталося, якщо до вас це не доходить. Чесно кажучи, читати стільки гидких повідомлень, написаних мені, прикро. Навіть коли помирає людина, у людей не вмикається мозок, щоб зрозуміти, що в цей момент можна і не писати хейт. Дякую всім, хто написав слова підтримки. Я вам вдячний.
Нині сторінка Роберта пуста, але не змовчала її сама Марина Боржемська. Вона зауважила, що вже навчилась захищатися від негативу, але своїх дітей хоче вберегти від цього.
Щиро дякую всім за вашу підтримку, за кожне слово та коментар, як позитивний, так і критичний. Ми всі різні, і саме в цій різноманітності наша особливість. Деколи легко судити інших, не знаючи всіх деталей, і особливо дивують коментарі від тих, з ким я навіть не зустрічалася, але хто стверджує, ніби добре мене знає. У кожного з нас є своя правда, своє бачення і переживання, що формують наші переконання. Це нормально, адже наші життєві історії пишуться з дитинства і складаються з впливу батьків, близьких, соціуму і середовища. Ми самі обираємо свій шлях, який може бути різним, прямим чи звивистим, але найважливіше те, що це наш вибір. Водночас пам'ятайте, на будь-якому етапі свого шляху ми зустрічаємо інших людей, і особливо важливо бути уважними до дітей, бо кожне наше слово, дія та жест мають наслідки. Діти – це наше майбутнє, вони виростуть і творитимуть атмосферу у своїх сім'ях, у суспільстві, країні та світі. Протягом цих років я навчилася захищатися від негативу, усвідомлюючи, що кожне слово відображає внутрішній світ того, хто його промовляє. Але мої діти ще не готові до цього. Щастя, що в них є я і люди, які завжди стануть на захист, щоб не дозволити чужим словам посіяти зерна жорстокості чи ненависті в їхніх серцях. Ще раз дякую всім, хто висловив свою думку, а своїх близьких обіймаю серцем і теплом. Легких хмаринок тим, кого немає з нами.
Нагадаємо, що Боржемська та Узєлков понад 20 років були одружені, проте кілька років тому розлучилися. У цьому шлюбі у них народилося двоє дітей – син Роберт і донька Олівія. Проте колись за гучним розлученням В'ячеслава та Марини спостерігала вся країна.
У мережі пліткували, що боксер нібито зраджував обраниці, але вона говорила, що за руку його на цьому не ловила. Разом із тим, Боржемська не поспішала ділитися подробицями розриву, а лише забрала дітей і переїхала жити до своїх батьків. Пізніше Марина таки розкрила деталі розставання. Їхнє розставання було доволі скандальним, адже тренерка заблокувала боксера у соцмережах і почала уникати спілкування з ним так само, як і його діти. Сам спортсмен говорив про те, що відправляв подарунки синові й доньці. Боржемська розповідала, що В'ячеслав часто демонстрував необережність у спілкуванні і був різким. Він не приховував свого непростого характеру, а в шлюбі часто проявляв ревнощі, що значною мірою і стало причиною розлучення. В серпні минулого року Боржемська дала інтерв'ю Маші Єфросиніній, де детально розповіла про розлучення з Узєлковим. Вона казала, що доньці і сину довелося побачити багато неприємних моментів у цьому шлюбі, але при цьому подякувала боксерові за дітей. В іншому інтерв'ю Марина розповіла, що зазнала морального аб'юзу і маніпуляцій з боку В'ячеслава. Остаточне рішення розійтися вона ухвалила вже тоді, коли зрозуміла, що готова почати життя заново. У 2021 році Узєлков брав участь у програмі «Одруження наосліп», де його партнеркою стала Юлія Черницька. Романтичні стосунки між ними не склалися, оскільки Узєлков, вже перебуваючи на проєкті, зрозумів, що досі кохає Марину і хоче її повернути. Але вже у грудні минулого року В'ячеслав Узєлков повідомив про заручини і змінив статус у Фейсбук з неодружений на заручений. Він також написав романтичний пост: «Нарешті ми це зробили, ми разом до кінця». Проте Узєлков практично нічого не розповідав про свою обраницю, лише ділився кількома фото, де можна було побачити лише її руку. Відомо було тільки те, що їй більше 30 років і вони були давно знайомі. І все ж після смерті Узєлкова багато людей висловили співчуття рідним. Зокрема, пост написав мер Києва Віталій Кличко, висловився і ведучий Слава Дьомін, у якого з В'ячеславом був конфлікт. Він чесно розповів, що у нього були непрості стосунки з боксером. За словами ведучого, фітнес-тренер мав непростий характер. Про це ходило чимало чуток, а сам Слава нарвався на конфлікт із спортсменом після того, як взяв інтерв'ю у Марини Боржемської.
В'ячеслав був складним. Мені не одна людина розповідала про його складний характер і дивну поведінку. Він і про мене писав неприємні речі і відверто погрожував особисто після нашого інтерв'ю з його колишньою дружиною. Але я ніколи це не виносив на загал, бо розумів, що це говорить не В'ячеслав, а його поранена душа. Мені здавалось, що він боровся сам з собою довгий період, вважаючи, що весь світ проти нього. У такому випадку я завжди кажу, якщо тобі здається, що весь світ проти тебе, то може варто зі сторони подивитись на себе, бо так можна боротись все життя, а воно, як виявляється, коротке і непередбачуване.
Нагадаємо, що Узєлков здобув славу як на боксерському ринзі, так і за його межами. У 2013-му Узєлков став інтернаціональним чемпіоном за версією IBO. Хоча за рік до цього, у 2012-му, пережив інсульт. А 12 квітня 2014 року узєлков провів останній у кар'єрі бій. Загалом узєлков провів на професійному рингу 34 поєдинки, здобув 30 перемог, 19 нокаутом і зазнав 4 поразки. Після боксу узєлков спробував себе в ролі актора, телеведучого, зокрема, знімався у проєкті «Україна має талант», а згодом зі своєю дружиною знімався у передачі «Зважені та щасливі».
Ну, відтоді ми приходимо. Ця блискуча.
А вже за кілька років Узєлков подався у політику. У 2020-му він балотувався у мери Вінниці від забороненої нині партії ОПЗЖ. Утім, програв вибори, набравши лише 4% голосів. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким боксера. А ви діліться у коментарях, чим вам запам'ятався В'ячеслав Узєлков. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.